Вхід на гору по цих сходах.
Там лише один вартовий, ми впораємося.
Якщо він нас побачить, то підніме тривогу.
Ми повинні зробити це тихо.
Отже, що будете робити? Можна спробувати прослизнути.
Ти бачив, що носить мій персонаж? Пластинчаста броня, дуже шумна.
Тоді я піду сам. Усуну їх тихо. Добре, зроби кидок на стелс. Я крадуся, сходами повзу. Тут перекочуся. І не попаду в біду. Стояти! В ім'я короля.
Як його звати?
Джеральд через Дж. Це сад його величності короля. Вхід тільки для знаті. Короля? Я думав, цей сад належить королеві. Це не сад королеви? Геть, ниций негіднику. Бо постанеш перед судом короля.
Бачиш, я ж казала, не спрацює.
А у тебе є краща ідея.
Відійди. Я розберуся.
Тобто це буде залякування? Стояти! В ім'я короля.
Мені треба дістатися на той бік входу. Схоже, у нас є два варіанти. Варіант перший. Ти закриєш очі, і ми прикинемося, що нічого не сталося. Варіант другий. Завжди.
Добре.
Перепрошую.
Я прикинуся, що цього не сталося. А тепер згинь, ниця негідниця. Бо постанеш перед судом короля. Бачиш, я ж казав.
У когось є краща ідея?
Я підійду до вартового.
Ти будеш робити кидок чи.
Стояти в ім'я короля!
Набагато легше пройти повз мертвого вартового, ніж повз живого. Вогняна куля.
Ні!
Ні.
Була цілком реальна причина, чому я хотів пройти тихо.
Ну, серйозно, ти щоразу просто вриваєшся. Ти ніколи не розмовляєш з
Ви
Саме так
командою.
серйозно?
Що, по-твоєму, означає слово «команда»?
було минулого разу. Я не розумію, чому ти вважаєш, що це єдине рішення.
Ти щоразу просто вриваєшся і робиш це. Як так можна?
Саме я це зробила! Це була я! Я його знищила!
Народ. Народ. Робіть перевірку на сприйняття.
You see, that hypocritical.
Агов, народ, народ.
Because you decide that you want to do it, and then all of a sudden we sneak in.
Ви слухаєте, народ? Хто-небудь. Народ! Кидок на сприйняття.
So now what's gonna happen, right? So we're gonna make a hell of a lot of noise. Everyone's gonna see flocking by. We're just gonna get entrapped by this.
Стояти! В ім'я короля! Кидок на ініціативу. Ану стояти, ви, пихаті сини тролів. Тільки ті, хто підписаний на what's dub ua, можуть пройти в королівський неперевершений сад відео. Тисніть вподобайку і підписуйтесь. Або отримаєте вирок короля, який буде виконано цим списом і точно не моїм пенісом.